Олександр Миколайович.
Що?
Добрий день.
Добре.
Я вас вітаю В нашій команді трудящихся.
Чим?
Нема ні вихідного, ні проходного, да?
А. Да.
Що ви робите?
Пленку, щоб кріпити було до чого.
Ага. Кріпимо, значить, ось такі дерев'яні дощечки, да? А, так підожди, а хто ж мені казав, що будеш кріпити досточки з опалубки, чи як її, отмостки? Ні, же, жалко, да, нову доску. Ми, значить, розбираємо поддони старі, чіпляємо стару доску. Ну, ви розумієте?
А яка іменно?
Оця циганська натура, ну це просто.
Що?
Каже: "Юля, оті доски, що ми купили на отмостку з цей сало".
Ми з них ще щось построїмо.
Конечно, конечно.
А вдруг я ще склад надумаю ставити?
Конечно, молодець, раціональний чоловік, розумничок мій.
А тут, думаю, по одній, по маленькій, отак. Оті, о, що соєдинілки. Ну, ти поняв? Тут буде плотно, а тут отак одну в центрі. Що? Щоб хльоп-хльоп і все. Зараз дядя Вова там вже до це. І підмітаємо, і сьогодні, може, навіть і обіб'ємо.
Конечно.
Щоб воно вже все стояло готове.
Ну да, щоб усе було підготовлено.
Да.
Бо таке вдруг соняшник косить, а ми ще не готові, да?
Ну да. Дід Гришка приїжджав мірять влагу з Лихолотівки 8,5, а огород 5,5 у нього ж.
А, ну так. Треба поїхати подивитися Євросем, він у нас перший сіяний, може вже і чорний стоїть.
Ну, да.
Проскочимо, да? Чи сьогодні вечором, чи завтра?
Та ні, мабуть, завтра поїдемо, дядя Вова піде на роботу якраз.
Ну да, значить завтра проскочимо. Ти новірін випив?
Да, ну щось мокрий.
Молодець. Та оцей грип якийсь непонятний, це просто.